Всім привіт! Сьогодні буду виконувати челендж, який сам придумав. Полягає він в тому, що треба висячи на турніку, зробити п'ять підтягувань, п'ять підносів колін, далі чотири підтягування, чотири підноси колін. І так, і так дійти до одного, не злазячи з турніка. Виглядає доволі легко, але зараз попробуємо. Спершу розминаємося. Не забувайте розминатися. Це дуже важливо, щоб не мати ніяких травм, щоб краще викладатися на тренуванні. Все ж таки, коли ви розімнуті, ви краще видаєте результат. Так, ще кисті. Отож, приступимо. Фух. п'ять підтягувань, п'ять підносів ніг і так скидаємо до одного.
В принципі, легко. Легко вдалося. Ой, наступний раз, напевно, треба буде придумати якийсь тяжчий або цей комплекс потяжчити. Напевно, треба буде робити не підйоми кондиціонера, а все-таки підйоми ніг. Я над цим думав. Але подумав, що в підйомах ніг не так прес буде брати участь. Все ж таки ноги забирають велику долю нагрузки тоді. Вирішив, вирішив так зробити. Але, як бачите, дуже легко. Особисто для мене. Так що треба буде робити тяжче. Не забувайте переходити в мій телеграм-канал. Там є програми тренування, які можна придбати собі недорого. Використовую я там свій досвід, займаюся три роки. Результат в мене не самий класний, але все ж таки непоганий. Як бачите, маю руки спину, все таке. М'язи розвинуті, непогано, силові також. Тож, тож таке. Якщо ви знаєте якісь теж челенджі, пишіть в коментарях, я перегляну і буду виконувати. Подивимося, з яким результатом я пройду їх. А також пишіть, з яким результатом проходите ви челенджі, які виконую я. Наприклад, чи вам вдалося цей, чи він був дуже легкий, чи треба робити тяжчий. На цьому все. Всім удачі!